Я б, наприклад, мені було проти цього, якось неприємно.
Я вважаю, що немає різниці, чи ти дружиш з хлопцем, чи з дівчиною. Якщо у вас є спільні інтереси, чому б не проводити час разом? Типу, це все, я думаю, стереотипи. Якщо вміти дружити правильно, то дружба буде існувати довгі роки.
Ну, я вважаю, що це дуже некоректно казати, не вмієте дружити. <laughs> Тому що, ну, мені здається, дружити можуть всі, але серцю не прикажеш. І це трошки нетолерантно сказано, і в мене виникає дуже багато питань, і дуже велика дискусія може бути, але...
У кришку гроба. Ну, дивлячись на різні дослідження, на опитування, дуже великий коефіцієнт людей вважає, що все ж таки дружба можлива, ну і це нам доказали цифри, ну про них спорити не будемо. І так, можливо, хтось скаже, що це якась постанова, ні, оскільки ми робили опитування в чаті гуртожитку, і там справді почалася гаряча думка, але також можу зазначити, що, можливо, це пов'язано з тим, що в гуртожитку проживає мала кількість хлопців, але 60% дівчат стверджують, що все ж таки дружба існує. Ну, тому так.
Прошу вас.
В мене також є багаторічний досвід дружби з хлопцем, який закінчився невдало, тому що потім мені зізналися в почуттях, і дружба наша розпалася, тому що я не змогла <laughs> далі продовжити спілкуватися з ним. Ось тому це, мені здається, хороший приклад того, що зізнання також в почуттях, в принципі, руйнує дружбу. Ось, і що я хочу сказати, що мені, наприклад, було б неприємно, якби мій хлопець дружив добре з якоюсь дівчиною, я б йому <laughs> забороняла це. І так само я зараз в стосунках, і я не спілкуюсь з хлопцями і не дружу, тому що я розумію, що моєму партнеру було б теж неприємно це робити.
Хочу сказати, що дружба, напевно, існує між гомосексуалами, тому що, ну, а як по-іншому?
Я хочу трішки як експерт сказати, як людина, яка досліджувала літературу, кіномистецтво. Загалом, якщо є якась тенденція, то вона обов'язково фіксується в культурі, якась архетипна тенденція. Так от, якщо в відсотках це все переглянути, то дуже багато є фільмів і книжок про те, як дружба переростає в кохання, і практично немає, як вона залишається дружбою. Ми ніколи не замислювалися над цим. Значить, все-таки вона має в щось перерости. Інакше би мистецтво не засвідчувало це постійно впродовж кількох тисячоліть.
Я хочу ще додати до слів Оксани Михайлівни, це те, що хтось може просто посоромитись. Хтось свої почуття вилив в книжку, вилив в картину, і він не буде вважати за потрібне розголошувати про це, якщо це щось інтимне.
Дякую.
Я б хотіла би заперечити Нані, бо я сприйняла її слова як те, що просто треба вміти правильно дружити, як те, що треба мати чіткі рамки. А ну, мені здається, саме близька дружба, рамок особливих немає. Тому чи вона це бачить так само, як і я, чи вона мала на увазі щось інше, мені цікаво.
Ну, я хочу ще доповнити свої слова, тому що дружити, чому я кажу, що я з різними можу дружити, тому що в мене був випадок, що мені признавалися в любові навіть дівчата. Ну тоді виходить, я не можу дружити ні з дівчатами, ні з хлопцями.
Я хочу заперечити слова викладачки, тому що мистецтво, книжки, кіно, люди, які це творять, вони люблять все дуже сильно романтизувати. І те, що написане, не завжди є правдою.
Я вважаю, що все-таки дружба між чоловіком і жінкою або між дівчиною і хлопцем існує. В мене багаторічний досвід, тобто ще з самого дитинства в мене є друг, з яким я спілкуюсь і досі, і жодного разу в мене не виникало до нього ніяких почуттів, і в нього так само, і я в цьому впевнена на 100%. І ось що казали, що коли знають, що у хлопця, наприклад, є дівчина, то тобто обмеження якісь. Наприклад, у моїх друзів-хлопців немає дівчат, але я все одно з ними до них відношуся як до друзів, і я вірю в це, я вірю, що вона є.
Я хочу звернутися до Юлі і сказати, що ти ж не знаєш, чи в нього не виникало ніяких почуттів за весь цей час, тому що, як правило, хлопці скромні, і вони тобі не завжди можуть сказати, чи ти йому подобаєшся, чи ні, тому ти не можеш бути впевнена в тому, що між вами нічого не було, ніякої іскри.
Ви зараз кажете так, ніби вже старенькі бабусі і дідусі, що ви все своє життя там дружили. По-перше, у вас ще немає піку сексуальності, і ви не знаєте, що ви будете, як ви будете поводитися тоді. А шкільні роки – це людина ще якоїсь невизначеної гендерної статі, тому, ну, звісно, тоді дружба між хлопцем і дівчиною – це звичне явище. А що відбувається десь під 30? Цікаво. Ви цього ще не бачите.
У мене також є досвід певний, тому що я маю друга, з яким спілкуюся вже багато років, і спочатку у нас були почуття до один одного, ну, тобто це було як дитяча закоханість, у нас були там якісь почуття, потім ми дуже добре стали дружити, були в одній компанії, і я знаю його як на прикладі того, що в нього в більшості за все життя було друзів-дівчат, ніж чоловіків, тобто йому комфортно було дружити з дівчатами, він комфортно себе відчував в цій атмосфері, в нього є дуже багато дівчат-подруг, і я його подруга, він мій друг. Ми вже пару років стабільно спілкуємося так, що у нас немає почуттів, у нього за цей час були якісь певні стосунки, я можу з ним поговорити про дівчат, він зі мною може поговорити про хлопців, і у нас існує ця дружба.
Ну, я все ж таки вважаю, що немає дружби між хлопцем і дівчиною. Ось навіть зараз, в принципі, те, що відбувається в моєму житті, мій хлопець, ми спочатку з ним були в одній компанії, і він мені зразу сподобався, так що, ну, я не знаю, з моєї сторони ніколи не було якоїсь дружби. І потім якось так все закрутилося, і ми вже практично 2 роки разом, тому я думаю, що немає дружби.
У мене хлопець, ми були в одній компанії з ним, і ми відразу якась оця хімія між нами була. Але зараз в його є найкраща подруга, до якої я чудово ставлюся. У мене є найкращий друг, до якого він чудово ставиться. Мені здається, що дружба між хлопцем і дівчиною — це нормально, тому що навіть коли в мене якісь виникають конфлікти із моїм хлопцем, я можу написати своєму другу і сказати: так і так, він зробив погано щось, і він може мені дати пораду, тому що він з ним дружить. Так само, якщо я там сварюся з Назаром, і Назар пише своїй подрузі, вона зазвичай теж дає пораду стосовно мене, і мені здається, це добре. Ми не ревнуємо один одного, у нас повноцінна довіра, і мені здається, це нормально. І аргумент, що ми закохаємося, ми 12 років з ним дружимо. Тобто ніякої закоханості в нас ніколи і не було, і це нормально, мені здається. У мене мого тата є багато друзів, як і чоловіків, так і жінок. Моєї мами є багато друзів чоловіків і жінок, і вони мені з дитинства привчили, що це нормально, що дружба існує. В них уже 27 років вони разом, їх чудове кохання, вони приклад стосунків, їх дуже крепкі стосунки, і ніякої ревності немає, ревнощів точніше. І дружба існує, і вони мені дали приклад, тому я і зараз так в своїх стосунках зараз я довіряю своєму партнеру і нормально себе почуваю в цих стосунках.
Мені здається, що друзі-чоловіки можуть в дорослих жінок можуть бути кумов'я. Ну, типу, чого б і ні? В кумов'я є свої вже діти, сім'я. Наприклад, моєї мами теж є свої діти і сім'я. Ну, все нормально, ніхто ні до кого не заливає.
А що це за кума, що під кумом не була?
Це значить кума, навірно.
У мене є ще кілька питань, які можуть, можливо, допомогти розвити далі ще дискусію. Як ви вважаєте, чи є різниця між дружби хлопця з дівчиною і дружби дівчини з хлопцем? Як ви це розумієте, це твердження?
Ну, мені здається, можливо, ви маєте на увазі, що хтось один закоханий в іншу людину.
Ну, як, можливо, розуміють дружбу хлопці, дівчата? Можливо, у вас є якісь думки з цього приводу?
Ну, типу, ви просто поміняли місцями, типу, хлопець з дівчиною і дівчина з хлопцем.
Я маю на увазі бачення дружби від обличчя дівчини і від хлопця. Ось так.
Ну, як і раніше ведуча наша казала, що там була статистика навіть, що типу, в кожного різні почуття. Типу, дівчата більше хочуть підтримки, а хлопці тягнуться в сексуальному плані до дівчат. Але є й нормальні хлопці, які <laughs> теж хочуть просто дружити і спілкуватись добре. Бувають дуже різні люди, і кожен на це все дивиться по-різному.
Я спілкувалася з деякими хлопцями, і з одним взагалі не доходило до близької дружби, тому що завжди був якийсь підтекст, завжди були якісь намьоки, і так воно ніколи не доходило. Тому я думаю, що вони бачать жінку як потенційного партнера для стосунків зазвичай, не як друга. <laughs> Да. Так.
Я хочу додати, що мені здається, якщо хлопець дружить з дівчиною, і вона йому подобається зовнішньо, внутрішньо, в них є багато спільних тем, в них є багато спільних захоплень, хобі спільні. Ну, мені здається, це вже не може бути дружбою, тому що все одно він бачить в ній як об'єкт справжньої дівчини, з якою він би хотів мати стосунки.
Як сказати, якщо дівчина йому симпатична, то проти природи вже не попреш, як так сказати.
Я категорично не згодна з вашою думкою. В плані того, що ну так, дівчина ставиться до дружби, можливо, інакше, але це вже фізіологія і наше ментальне здоров'я. Але при цьому, якщо в хлопця і дівчини є спільні інтереси, спільні захоплення, не обов'язково це приведе до якихось романтичних стосунків. В мене з друзями так само дуже багато спільних інтересів, ми дуже багато маємо про що поговорити, але при цьому нас не тягне один до одного як до партнерів. І я теж не розглядаю нікого з моїх друзів як партнера собі. Для інших добре. Дружу погано.